Не знаю, чи добра це була ідея чи ні. Генка, бачите, з карасем в зубах пливе. На поплавок можна робити отакий, якби, убійцю карася. Оце пішла роздача. Друзі, час сатисфакції настав. Якщо ви пам'ятаєте, попередня рибалочка, ми тут з вами рибалили. Рибалочка була не дуже, але карасик дуже бравий був. А сьогодні ми їдемо, залазимо в кушаря. Вон, бачите, Серега вже лізе. Ми сьогодні на рибалці втрьох і ліземо в такі дебрі нові. Маємо надію там половити більш гарного карася. Подивимось. Поїхали. От сюди, бачите, будемо залазити. Зараз он Серега шкребеться вже. Прямо от в такі дебрі, дебрі, дебрі. І в таких дебрях ми повинні зараз вилізти на озерцо, яке малюється на карті. І є надія там все ж таки половить трошки краще, ніж той раз. О, прошкреблись. Дивіться, як вода впала, бачите? Оце все була вода. Це все була вода, зараз її нема. Єдине, вже такий проход маленький, по якому ми шкребемось. Друзі, на рибалці ми сьогодні втрьох. Генка, Extreme Fishing, Серега, NRG Fishing, ну і Чіф. Думаю, що тут глибини небагато, дуже мілякове озерце, тому ми, скоріш за все, тут всі втрьох станемо зараз. Тому що з глибиною більш-менш тільки тут нормально. От. І будемо щось ловити. Зараз подивимось. Так, друзі, давайте зробимо прикормочку. Трошки добавлю сюди перловку, на неї ще будемо сьогодні ловити ще. Наш такий секретний інгредієнт Генка підогнав. По прикормочці у мене карась Real Fish. Карась халва. Ще є у мене чесночок, але, мабуть, сьогодні буде солоденьке. Взагалі влітку карась полюбляє солодке. Тобто така прянка, типу чеснока, краще все ж таки по весні. Багато нам не треба. Дуже зручно, що у нас зіперок. Дуже класно, тому що на таких рибалках нам, ну, кілограма занадто. Півпачечки висипав, я думаю, що навіть ще й залишиться, ми ще все не закормимо. Real Fish працює, тому перевірена прикормочка. Так, і ще трошки додам пшена. Отак от. О, тоже полпачечки. Ну, вистачить. Друзі, ну така вийшла прикормочка, бачите, вона добре ліпиться, при цьому вона розсипається. Плюс крупна фракція, я думаю, те, що треба. І пшено, тобто, щоб карась тут рився, шукав смачненьке, якраз те, що треба.
Щас, блядь. Короче, тоді, коли я нормально підловився за 2 години.
Сьогодні хочу поміняти, точніше вже поміняв жилку, то що того разу в мене на одній вудці вона дуже крутилась. Зараз поставив, зараз покажу жилочку, дуже прикольну. Вона, до речі, є в наших магазинах, якщо що, заходьте купуйте. Це японська жилка, дуже відомого бренду. І називається вона Smart. Smart SLR. Отака 0,18 я поставив як основну ліску, без повідків, без нічого, з одним гачком. Ну, я, ви знаєте, полюбляю ловити на один гачок, в мене і на фідерах, і на вудках завжди по одному гачку. Ну, якось так звик. А на цій вудочці я поставив глухий поплавочок. Не знаю, чи добра це була ідея чи ні. Ми подивимося. Гачки в мене Brain. Останнім часом дуже часто на них ловлю. До речі, катушечки Viking дуже зручні. Вони якби зимові, да, як я вже казав, але вони для літньої рибалки, мені кажеться, ну, краще катушек просто не існує.
А я накармлюю.
Так що, друзі, позакидались ми всі, закормились і чекаємо. Вже сидимо хвилин 15, кльову ще не було ні в кого. Чекаємо, в кого в першого проклюне. Ну, він поки що і поганенько риється. Тобто ми трошки нашуміли тут, то я думаю, десь годинку прийдеться, може, і почекати. Головне, що треба набратись терпіння і чекати його, то що він може проклюнути набагато пізніше, ніж нам того хочеться. Тож сидимо та чекаємо.
Себе веде вульгарно. Блін, казан приготовить.
Друзі, в льот щось хватило, але я думаю, що це не карась, звісно. Чи що це? Дивіться, чернуха яка здорова, вона в льот клюнула. Я просто <laughs> дивіться, поплавок навіть не встав. Ну, гарнюсінька така чернуха, да? Ах ти! Той у нас таких і не було. Просто поплавок навіть не встав. На перловку. На пучок перловки. Прикольно. Цю навіть даже в садок кину, щоб обновити його. Це у нас перша рибка, щоб ви розуміли, що поки що не клює. О! Така риба, бачите, перша. Ми ловили карасів, а клювала краснопірка. Ну, така бравенька, знаєте, клюнула вообще в льот на падінні. У мене перловка падала. І тоді поправляю поплавок, і там щось висить. Ну, така гарнесенька, звісно. Але ж ми чекаємо карася. Друзі, коротше, вирішили ми половити чернуху. Бо дивіться, яка краснопірка клює. Карася нема ні в кого. Але дивіться, яка брава краснопірка, вона клює в заброс практично.
На маленькой
О! Опа! І в нас є. Дивіться, друзі, яка класна. Ну, у Генки також що була грамів 300. От ці такі красоточки, ну, крупна, класна краснопірка. Давно я не ловив, скажу чесно. Ну, чим класно її ловить, що вона дуже бойка і дуже азартно ловить. Друзі, отакий прикол, бачите, приїхали на карася, ну не клює сьогодні карась, таке буває. Да, в Генки нема, в мене нема, в Сереги нема, Серега поїхав шукати його далі. Але проклюнула дуже гарна краснопірка. І да, багато вона в переміжку йде там дрібна, але попадаються такі лантухи, там 100, 150, 200 грамів. У Генки одна зійшла така, ну грамів 300, ну дуже здорова. Так що покайфуємо, зараз половимо цю рибку, то що це ж теж задоволення ще те. Покльовки в неї дуже гарні, поплавочок уходить просто, просто кайф. Ну, от така, знаєте, класична поплавочна рибалка в закид просто. Ти кидаєш, і вона клює. Генка плюнув на це діло, каже, піду рибу ж руками шукати. Поліз кушарі за рибою. Бачите? Руками ловить рибу. Ми поки що ще так половимо. От бачите, сиділи ми 5 годин, жодного карася. Генка поліз в кущі. Генка, покажи карася.
Сейчас. Ано. О!
Вон, бачите. І вже карася піймав. 5 хвилин полазив по кущах, карася піймав. Ну отак. А ми його тут ловимо на поплавок і не клює. Генка, бачите, з карасем в зубах пливе. Добичу. Добичик добив рибу. Так, їдемо на те озеро, узнаємо, що там Серега зараз піймав. Ми з Генкою по карасю тут нічого не піймали. Він ото руками одного все ж таки вициганив. На удочки нічого. Сереги зараз подивимося. Води ще менше стало, дивіться. Взагалі. Півлопасті. Одна муляка. Зараз на пузі будемо тут шкрябатись. Гляньте, як вода впала. Вообще по сухому їду практично. Не їду, а повзу. Так, повернулись ми на це озеро. Серега тут уже декілька штук піймав.
Надо, знаєш, де
Каже, і ну, з великим інтервалом, але все ж таки карасі, а не краснопер. Генка вже став, бачите. І зараз, може, десь я теж примощусь. Це озерце, де ми були наступного разу. Хто не бачив, посилання залишу зверху. От дивіться, ми тільки приїхали, а Сірий втягнув карася на наших очах.
Боковий кивок, у тебе, можна сказати, відразу йде контакт.
І хороший карасик, бачите. Я ще не закинув, Генка вже закинув, зараз будемо пробувати ми теж тут ловити. Хороших, так, хороший, хороший, там грам 400 карась.
Ладно, кажи. О, не, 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 подожди, подожди. Друзі, є, нарешті в мене. Дивіться, який лапоть. Тільки перекинув на пузиряку. І зразу такий кабан, дивіться. Офігеть. Тільки-тільки на пузиря кинув. Ну, півкіло точно. Да. Дивіться, який красень. Отут вони класні, звісно, квадратні. Просто бомба.
Може виставитись мені.
Клас. Так, друзі, я красноперку повипускав, тому садочок заново ми, опа, наживляємо і поїхали. Бачите, а ми там красноперку ловили. Тут карасі клюють. Тільки переїхали, Серега вже напакував трошки. У мене перший, у Генки покльовка так що була. Дивіться, в мене навіть черв'як практично цілий залишився. Просто от тупо попав йому під носа. От якщо б так повезе, нормально попадаєш, то він зразу і хапає. Буває, на травку ляже гачок, і ти думаєш, що воно не клює, не клює, а воно в траві лежить, ніхто його не бачить. А, ні, суха осталась. Мокрої нема, замішати треба. Давай я зараз замішаю.
Помішай, так грудочку мені туди. Бо це таке, а Real Fish це Real Fish.
А ти на що ловиш? Ух ти, я прозівав. Ух ти, хорош! Друзі, чуть не прозівав, з Генкою балакали, каже, замішай мені прикормочки. І тут викладає поплавок.
Линь. Ні, карась.
Ні, карась. Хорош, хорош, кабани пішли клювати. Та ти що, дивись, який. Бравулька. Ну, менше попереднього, звісно. Опа! Але ж теж дивіться, який круглий класний карась. Тоже попав. Хорошо попав в бурло, де бурліло. І зразу у нас опа, в заглот. Дуже глибоко. Тобто він зараз кормиться хорошо, друзі. Просто кормиться. Опа. А! Клас. Друзі, ну це вже веселіше, да? Ми там стояли, чернуху ловили. А тут такі карасям виклюють. Треба було раніше приїжджати, вже б напакували. Кльов дуже, ну, непоганий, я за 15 хвилин двох карасів бахнув. І карась, ви ж бачите, який. Просто кайф. Лайкос, підписочка, коментар, а ми ловимо далі.
Іди сюди. Друзі, нахилився на живіт цю удочку. Дивлюсь, поплавок поклало. Оце роздача пішла. Карась клює просто, просто чудово. Дивіться, які лапті. Кабанчик. Ах, куди ти в травку заліз? О! Цей поменше, ну вони такі сильні, ці болотяні місцеві карасі. Просто кайф. Ах ти! Куди ти, братан? Сюди давай. По наживці зараз рулю отакий пучок черв'я великий. По два, по три черв'я надягаю. Отаке. І Генка втягнув, дивіться. Оце пішла роздача. Зліва, справа. Всюди.
Оце він.
Друзі, хорош. <laughs> Він не дуже хороший, ну такий притний. Він, мабуть, самий малий, але він самий бойкий. Вилітає, як торпеда, дивіться, на глісер. Ні, ну не самий малий, а попередній. Ні, ну, мабуть, самий малий. Ну такий бойкий. Опа. Да, це такий невеличкий, ну виклав так красиво. З Серегою балакаємо тільки. Пошла жара. Ох ти.
Как ты меня обдурил?
Садочок. Щоб ви розуміли, тут карась клює краще, ніж там у нас чернуха клювала. <laughs> Просто, ну, попали зараз на таку роздачу хорошу, не знаю, буде вона довга чи ні.
Так, ми поміняли місце.
Ці 15-20 хвилин, ну просто кайф, я вам кажу.
Перетворили наше старе болотовище. Я вам скажу, тут я все поміняв.
Цього достатньо, щоб кайфанути отак от. Так що ніколи не тіряйте надію на рибалки.
Камеру поставили.
Бачите, як рибалка буває різна. Я той раз на тій рибалці за всю рибалку, за всю вечірку 3 карася піймав.
Зловив. Вже набомбив. Андрюха піймав.
Тут за 20 хвилин вже 4 карася, ще пару покльовок прогавив. Просто кайф.
Поставлю, працює.
Ще?
Хвати, хвати.
Хватить?
Та хвати.
Та дай ще один. Ух ти, як запузирило.
О.
Давай, давай, братанчик. Я тобі отак піддерну даже. І зразу схватив, дивіться. Тільки запузирило, я поворухав трошки поплавок. І зразу є. Теж такий не дуже великий. Ну, вони всі тут брають, друзі. Тут, коли ловиш карася 250 грамів, кажеться, це невеликий. Але ж це карасямба, дивіться, який квадратний.
Та, клас. Не забуваємо ставити лайкоси і писати коментарі. Опа! Дивіться, як хорошо працює прикормочка. Була роздача, трошки підзатихла. Я домішав прикормочки, кинув 10 хвилин, сразу карась. Сразу забурлило, він зайшов на точку, почав кормитися і зразу піймав карася. Так що прикормочка працює 100%. Маленький лайфхак. Я колись його вже показував. Ну, я думаю, не всі бачили. На поплавок можна робити отакий, якби, убійцю карася. Беремо грузик, просто заліпляємо прикормочкою. Можна менше, такий шарик, щоб був. І у вас вийде, що біля куска прикормки буде ваша наживка. Дуже часто це я у дідів колись підглядів. Дуже прикольна тема. Ну, можна менше такий шарик робити. І ви, виходить, кормите дуже точечно. Тобто там, де у вас корм, там у вас і гачок.
Там знов на перу.
До речі, у нас на каналі дуже багато лайфхаків, корисних порад, тому не забудь підписатись. Завжди щось корисне, цікаве ти побачиш. А ми ловимо рибку далі. Ах ти! Ісход, друзі! Оце та схема спрацювала, що тільки що була, ну не просік його. Покльовочка гарна була.
Воно риє. Блін, ужас просто риє. Отдавай сюди. Місце ж там нема трави. Тобі трава.
Є! Є, друзі, тільки кинув в этот самий, скажіть, я скажу, в пузирики. Зразу ж. Хороший кабан. Хороший. Та ви що, ловить карасів. Жилочка 0,18. Дивіться, як наш смартик отрабатує. Леска тримає таких монстрів дуже хорошо. О! Ну, 400-500 грамів карась. Шикардос. Просто шикардос. А? Клас. Як за такого карася не поставити лайка, друзі? Це ж просто буде неправильно. Іди, братан, сюди. Продовжуємо наш балет. Черв'я вже мало, тому вже такі тоненькі пішли. Бачите, самих жирних вже використали, пішли тоненькі.
А, та тобі вже й нормально.
Да, мені, я ж кажу, буду збиратися, у мене вже достатньо. Ні, ну лина хочеться.
Це сижу, вибираю карасів, понял? Ой, карасів, черв'яків перевіряю. Тут дивлюсь, поплавок поклало. Просто тупо поклало. Ось він. Мальчик. Красавчик. Красавчик. Мальчик красавчик. Дивіться на цього карасика. О! Чуть не викинув. 400, я думаю. Оце такі, ті квадратні були, це такі прогоністі, бачите? Як дніпровські. Може, це і дніпровські. Ті місцеві були, а це може проходящий. Не місцевий, ну красивий. А! Садочок. Та, вже нормуль. Вже нормуль, друзі. Дивіться, і слідом Генка знову теж. Тільки ми докормили, сразу по карасю втягнули. Оце зараз яркий признак такого, як працює принада. Такий самий десь брав, а навіть краще, десь грам 500. І слідом Серега втягнув, дивіться.
Серега, дивіться, що витворяє на
Слідом практично зразу.
на боковий.
Трошки помовчала рибка
Серега в нас
і проклюнула. Оце, друзі, буде на коня. О, хорош, я не зняв покльовку. Вибачайте. Хорош.
Андрюха шукає.
Дивіться, який красень. Який красивий кадр нам на коня прилетів. Опа! Куди ти пішов в травку? О. Ось він.
А ну, Андрюх.
Ось
Ой, красень. Ой, гарний красень. Та карась просто шикарний.
він. Да. Карасі просто бомба. Друзі, оце буде на коня, буду збиратися. Сонечко припікає, у мене ще просто багато справ. Треба позайматися. Хлопці ще, мабуть, половлять. Бо... А, Серега он карасів чистий вже смажити буде. Друзі, ну така вийшла бомбезна рибалочка. Бачите, з утра половили красноперочку на поплавочок, хоча шукали карася. Карася там не знайшли, перейшли на друге болотце, і тут уже буквально за 1,5-2 години дуже класно половили класних карасів. Сонце зараз пригріває, у мене закінчився черв'як і пора їхати, просто вже ще багато справ. Не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар і до нових зустрічей на рибалках. Усім пока!